Ми усвідомлюємо, що таке враження, що в найвищих кабінетах влади хтось дуже концентровано працює на Московську Федерацію, починаючи від послаблення армії, закінчуючи проваленими переговорами і роботою і переслідуваннями опозиції за еф ес бешними документами. Тобто, по суті, наша влада зараз співпрацює з еф ес бе.
Ну так, цей скандал, який сьогодні набув нам нових вже масштабів, да, коли почали використовувати плівки Деркача два нуль, <laughs> тепер з еф ес бешних архівів якісь там фотографії, чи вірніше відео дістали про те, як <laughs> на камеру зі знанням цих учасників цієї операції завантажують гроші в, в Шереметьєво, де діють, ну, відповідні <laughs> там заходи безпеки. Тут все фільмується, документується для того, щоб якраз потім це можна було використати, да, такі підставні, підставні зйомки.
Якщо дозволиш, я буквально кілька слів поясню нашим глядачам, про що йдеться.
Так, так. Мгм.
Йдеться про те, що на основі флешки, яку передав Д Б Р адвокат Тараса Козака, ну тобто соратника Медведчука, флешки еф ес бешної, що на ній якраз і зафіксовано, що це дані еф ес бе, Офіс президента розгортає кримінальну справу проти заступника служби охорони п'ятого президента України в той час, це був ще дев'ятнадцятий рік, намагаючись зараз з нього і з його керівника вибити якісь свідчення проти п'ятого президента України, щоб звинуватити його в черговій держзраді.
Медведчука, да. Мгм.
І це робиться задля того, щоб знищити політичного опонента і обрізати будь-які можливості і Порошенко, і Європейській солідарності брати участь у майбутніх виборах, які, на жаль, таки вже наближаються, бо до цього Офіс президента дуже і дуже готується. Але для нас важливо, що розуміти, відколи флешка еф ес бе, яка передана зрадниками, є базою для кримінальної справи українського Д Б Р.
Ну, і з ним.
Чи Д Б Р уже має там договір про співпрацю з еф ес бе? Чи вони працюють на еф ес бе? Бо так буде, напевне, абсолютно логічніше, якщо зібрати докупи всі їхні дії. Тому ми зараз, наприклад, вимагаємо, щоб Д Б Р е, дала офіційну відповідь, звідки вони взяли цю флешку, від кого вони її отримали і як вони робили експертизу скомпільованого відео, про що говорять